Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається. Дорогі браті і сестри у Христі, минулого разу, читаючи уривок Євангелії від Матея, ми почули заклик Ісуса до покаяння, звертаючи особливу увагу на те, що Царство Небесне є близько. Бо інколи складається таке враження в людей, що Бог є десь далеко, і все те, що є від Бога, Божим, воно не є для людини. І таким чином багато людей живуть своє життя з такою думкою, що Бог є в своєму світі, а ми, люди, є в своєму світі. І на практиці це дуже просто виглядає, коли людина каже, що я прожила день і навіть не згадала про Бога. Щось подібне, якби ваша дитина була з вами в хаті і так загралася, що, ну, що навіть не замітила вас і вашої присутності. Ну, діти дітьми, ви розумієте, що все треба прощати, так само, як і Бог нам все прощає. Але проходить день, тиждень, інколи роки проходять, і людина просто-напросто ну, поводиться так, ніби вона в тій хаті вже була господарем, забуваючи за те, що є ще той добрий батько, якому приємно було би, щоб дитина мала контакт з ним. І тому дуже часто діти ростуть в сім'ях, і особливо зараз ми можемо це зауважити, живуть так, ніби батьків не існує, бо втупляться в той телефон, чи в комп'ютер, чи в ігри, і, і воно якось трошки неправильно сприймається. А я вже не кажу, що це нам нагадує про те, що людина, наповнюючи цю землю, живе так, ніби дійсно на цій землі не було правдивого господаря, той, який сотворив її. І тому Господь закликає нас до того, щоб ми покаялися. Покаялися означає змінити своє ставлення до свого життя, змінити своє ставлення до інших, до цієї землі і врешті-решт стали перед тою правдою, тою істиною, що ми на цій землі не є самі. Є Бог і є ближній, інша людина. А це, в принципі, дуже важко сприйняти тим, які прожили своє життя як егоїсти. Бо егоїст – це той, який думає тільки про себе, і йому і життя інших людей, і взагалі те, що наповнює цю землю, є тільки для того, щоб йому було добре. І тому егоїсти, вони мають реально велику трудність любити Бога, взагалі сприймати Його, і мають велику трудність любити інших людей і навіть звертати увагу на них.
Егоїзм дуже сильно псує людину, заводить її до того е, такого стану, коли людина немов би жиє, але насправді не відчуває радості від життя. Їй потрібно завжди щось нового, щось цікавішого, ще щось такого, чогось нового. І таким чином в цьому русі до чогось, що сама не знає, що сама не розуміє, а людина доходить в такій великій виснаженості. Ісус каже, що Царство Боже є близько. І не треба тобі гнатися, хто зна де. Воно є настільки близько, що потім Ісус нас навчає, що Царство Боже є всередині тебе. Бо дійсно, коли ти переживаєш Божу присутність у своєму житті, переживаєш Божу присутність у своєму серці, тоді, тоді ти вже почуваєшся як в раю. І це справді щось велике. Можеш мати дуже мало, а можливо навіть нічого, але ти будеш відчувати себе щасливим, будеш відчувати себе радісним. І що стається сьогодні в цій історії, яку ми сьогодні почули? Стається саме це. Був чоловік, який сидів на окраїні міста і жебрав. У нього був дефект. Він був сліпий, не бачив. І сидів і знайшов вихід, чим займатися і як заробляти гроші. І досить такий, мабуть, непоганий вихід, який він знайшов у тих обставинах, в яких він був. Його привели, посадили, сидить, тримає руку, ліва змучилася, тримає праву, права змучилася і так собі заробляє на життя, на милостині. Ми інколи кажемо, все, тільки не простягати руки. От все буду робити, все буду, тільки щоб не просити милостині. Бо, каже людина, я не годна дивитися на то все, мені так стидно інколи буває. Але коли ти сліпий, не бачиш реакції людей, можеш і простягати руку. Тому цей чоловік, не що він там соромився, він десь змирився з тим всім. І чує, як шум. Хто це є? Ісус з Назарету. А, мабуть, вже чув не раз, бо, знаєте, коли людей забирається зір, то, мабуть, дуже сильно загострюється слух. І, мабуть, серед тих розмов, які він чув при дорозі, він неодноразово вже чув це ім'я Ісус. Хм. І що він робить? Кричить. Ісус був далеко. Значить, треба кричати, щоб почути. Тоді він кричить, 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 і на нього звертають увагу. І коли звертають увагу, йому забороняють кричати, але він такий впертий і кричить далі. І що ми звертаємо на це? Що він не зупиняється.
Він щось хоче. Щось людині треба. Коли дитина кричить, сьогодні ми були такими свідками того, як Данилко нам підганяв нас до хрещення, щось хотіла дитина. Ну, і попробуй зрозумій, зрозумій, що воно хоче, що, якщо воно кричить. Але той, хто знає серце людини, той і знає, чому людина кричить. Навіть в сім'ї, коли жінка кричить, чоловік кричить, якщо подружжя є добре, то вони не ображаються. Покричи, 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 покричи. Бо я, я знаю, я знаю, що ти хочеш, там, їсти хочеш, спокою хочеш, ще щось. Тобто, якщо є любов, то не дуже сильно прислухаються до слів, а стараються зрозуміти причину, чому, що ти хочеш. І ось Ісус каже, переведіть його сюди. Знаєте, це є дуже глибокі слова. Ісус відчув, що цей сліпий хоче бути ближче. Тобто йому недостатньо знати, чути, але він хоче бути ближче. Тоді приведіть його ближче до мене. І коли вони приблизились один до одного, це такий гарний момент. Ісус питається в нього, що ти хочеш, щоб я зробив тобі? Коли жебрак сидить і просить милостині, ну вже зрозуміло, що він хоче. Чи як? Чим більше підігнати касу і вернутися додому. Все дуже просто, висновок напрошується аж сам. Як дуже часто ми готові відразу допомогти людині, відразу дати їй, думаючи, що це буде добре для неї. Кричить, привели, Ісус дав йому там грошей трохи, і він би не заспокоївся. Це є дуже правильно. І то говорю вам як хресним і як батькам, це дуже правильно не спішити із своєю добротою. Це дуже правильно не спішити, щоб зробити свій висновок, що людина хоче. Бо дуже часто ми потім каємося, нащо я це зробив, нащо я там помагав, нащо я те, а мене просили. Я не просив. А я там то, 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 а воно не потрібне. І замість того, щоб людина потім подякувала і прославляла Бога, вона інколи потім навіть ображається.
Ісус нам дає такий гарний приклад. Перед тим треба, перед тим, як зробити добре діло, треба зустрітися з людиною, побути з нею. І запитатися, що ти хочеш? Не що я хочу, не що мені всі кажуть, але що ти хочеш. Я на днях мав таку розмову, готувався до проповіді і питаюся в людини, от скажи мені, що ти хочеш. Людина в серйозних роках. Вона каже, я не знаю. Ну, бачиш. Якщо ти не знаєш, ну то як тобі можна допомогти? Якщо ти не знаєш. А я ніколи не думав про це. Ну то подумай. Задумайся, що ти хочеш. Що ти хочеш, щоб я зробив тобі? Бо дуже часто ми хочемо змінити інших людей. Бо дуже часто ми кажемо, Боже, зроби так, щоб ті, щоб той, щоб ось так, де ти. Але що ти хочеш, щоб я тобі зробив? Молимося за всіх і за все, там, ну, у нас цілий список може бути. Але Бог йде на конкретність. От ти є переді мною, що тобі зробити? І знаєте, цей чоловік, якого вважали, певно, що останнім в суспільстві, бо як ми дивимося до наших жебраків. Ну, от я, от, от, от я. А же, ну, жебрак, ну, просто бідне таке, ну. І воно, може, і таке є бідне, бо ти його робиш бідним. Бо воно, може, є в твоїй сім'ї, в твоїй родині останнє, бо ти його робиш таким останнім своїми подачками. А тут Господь не довольнився залишити його в цьому стані. І каже, що ти хочеш, щоб я тобі зробив? Щоб ти відчув, що в тобі сталися зміни в твоєму житті. І цього прориває. Виявляється, йому не треба було грошей, йому не треба було там нового одягу, не треба було їсти, не треба було чогось іншого. А виявляється, що він просто хотів бачити. Він хотів поміняти своє життя, іншими словами. Він хотів, щоб його життя змінилося, щоб він вже не робив той постійний шлях від хати до того місця жебратства. Знаєте, які зміни сталися в його житті? Там все в житті помінялося в нього. Він хотів просто зміни.
Я сьогодні, дорогі в Христі, хочу вас запросити до такого простого запитання, і, можливо, ви дасте відповідь собі, перш за все. От якби ви зустрілися з Богом в своїх потребах, от Він приходить до вас і каже, от що ти, що ти хочеш, щоб я тобі зробив? Яку би ми відповідь дали? От цікаво було би подивитися на нашу реакцію, коли Господь от заговорить тобі в серце твоє, кажучи, от що ти дійсно хочеш? От що для тебе є таке, що є дійсно твоїм, що поміняє твоє життя?